Думаю, э, гра видалась э, яскравішою, з большим количеством э, моментов голевых, э, бойова гра. Э, Забили на один гол більш, ніж суперник, э, могли э, вигравати, могли програвати. Э, Нам пощастило більш, наверное, чем Ниві Вінниці. Э, Считаю результат закономірним. Грамотно, дуже э, грамотно, да, э, сыграла наша команда. Вот, я задоволений діями гравців.
А яка задача «Чайки» на сезон? Що хочете досягти в цьому сезоні?
Да, вже неоднократно казали, вигравати в кожному матчі, а потім э, посмотрим, дистанція длинная, э, команд дуже багато, вот сейчас осенний футбол починається. Э, не- Неизвестно, где кто найдет, где кто потеряет. Поэтому вашей команде удачи, очень хорошая команда. Нам було дуже складно сьогодні. Вот, э, с уважением отношусь к команде, к тренерському штабу, знайом з ними. Вот, поэтому удачи, удачи.
Ну, ми тільки що хлопців, якби їм нема в чому їх порікнуть, да, вони старалися, грали. Ми знали, що «Чайка», як вона грає, аналізували їх, да, вони три, три захисники від оборони на контратаках, бистрі атаки. Ну, в таких матчах, де рівні, да, команди рішає все мікроепізоди. Ми не забили, били, ну, я не сказав би, що багато було моментів, але в такій грі багато моментів не буде, тим паче з «Чайкою», де в них дуже багато футболістів ззаді знаходиться. То в мікроепізодах треба рішати моменти. Ми не забили, а в нас, на жаль, пропустили такий гол. Ну, будемо аналізувати, розбирати.
Наступний суперник, Наступний суперник знову буде е, серйозний. І що будете виправляти, щоб все ж набрати очки проти ЮКСИ?
Зараз проаналізуємо. ЮКСА трішки по-другому грає, тому будемо перестраюватись, дивитися, виправляти помилки. В саму першу чергу, що треба реалізація, да, з такими, як ми казали, більш слабими командами рівня ми виграли, і з Кремнем все виходило, гарні були комбінації, голи. В цій грі якраз дуже чекали цю гру, «Чайка», якраз вона дуже інформативна для нас, для тренерського штабу, щоб подивитися, на що ми здатні. В принципі, були непогані моменти в цій грі. І був, в принципі, непоганий контроль м'яча, були моменти, трішки не вистачило кінцівки.